Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Ситуація на фронті, загрози для логістики зе ес у та чи можливий закон про демобілізацію восени. Про це сьогодні говоримо з головою Ради резервістів сухопутних військ України Іваном Тимочком. Вітаю, пане Іване!
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Хочеться розпочати нашу розмову, власне, з ситуації на фронті, адже зараз новин не так багато, тому що, я так розумію, фронт, лінія плюс-мінус знаходиться в стабільному стані. Взагалі, що наразі там відбувається на основних напрямках?
Північ Харківщини демонструє, якщо військову операцію не погано готувати, чим це може закінчуватись. Я говорю про росіян, ми зараз спостерігаємо там і не, не просто зупинення війська, а й звільнення території. Ми, ми спостерігаємо і оточення їхніх підрозділів на агрегатному заводі біля Вовчанська, і знаємо, що там наші бійці звільнили із село Тихе. Якщо беремо на Лиманський напрямок, знаємо, що в Серебрянському лісі наші побратими бійці теж зуміли просунутися на декількох напрямках, позиціях. Там вже можемо говорити навіть про кілометри, звичайно, не десятки, але це вже позитив, враховуючи умови сучасної активності, агресивності ведення бойових дій. Так, ми спостерігаємо зараз активізацію ворога в районі Часового Яру. Прекрасно розуміємо, чому, бо це напрямок Краматорська-Слов'янська, і паралельно вони діють по оточенню Донецької області, намагаються, верніше, діяти в район Вугледар, Курахове, Покровське. Навіть і головнокомандувач казав, що Покровське зараз один з найактивніших напрямків. Хоча, ну, знову ж, ми можемо говорити, що напрямок Часового Яру і Покровська – це, по суті, єдиний задум російське, російського командування на стратегічному рівні зайняти Донецьку область. Та сама інтенсивність боїв на півдні, район Роботино, що ми знаємо, Кринки, ніхто ці населені пункти не покидав, все одно їх тримають. Ну і те, що десь привертало і привертає увагу крайні дні, це те, що все-таки системи російської Пе Ве О виявилися не настільки надійними, зокрема Ес триста в Криму, і знаємо, що зараз там росіяни тягнуть, чи принаймні заявили, що будуть тягнути Ес п'ятсот. Тобто це навіть не, не система протиповітряної оборони як серійний зразок, а це є прототип, але, як бачимо, поспішають, бо Є така нагальна у них потреба після того, як було винесено ряд технічних засобів. Ми прекрасно розуміємо, чому, бо Крим – це, по суті, тилове забезпечення і тилове прикриття авіацією передових позицій на півдні окупованій території, на південному напрямку, на південній частині України, яку ворог окупував для того, щоб підтримувати їхні війська, лівий берег, Кринки, та й навіть вони їх і застосовують у район Покровська авіацію. Тобто ми бачимо, що активність, інтенсивність боїв є досить серйозна. Знаємо, що, ну, відповідно до нашої розвідки ворог задіяв, чи, скажімо так, відповідно до тих джерел, які озвучені в Україні, ворог задіяв до п'ятисот тисяч, ну, Путін нахваляється, що сімсот. І я вам скажу, що ця гра е, любові до великих цифр десь і зіграла з ним і зле, і злу, злий жарт, бо з однієї сторони заявивши, що він майже до пів російської армії в цілому, від половини російської армії, бо російська армія – це півтора мільйона, а з чиновниками, з усім там, і держслужбовцями, і з різними афільованими структурами – це два мільйони. Тобто ми можемо говорити, що половину російської армії затягнули в Україну для війни, і максимум, якщо десь і досягають, то якихось тактичних успіхів, говорити про оперативні або стратегічні тут взагалі не приходиться навіть їм. Тобто, з однієї сторони, він визнає, що навіть перемогти чотири-п'ять разів меншу країну з рази меншою армією йому не вдається. І, ну, зрозуміло, що інтенсивність він намагається розтягнути і продемонструвати особливо так, не просто кількістю.
Кількістю, так?
Насправді всі бойові дії, які зараз відбуваються по лінії фронту в Україні, це пов'язано з політичними викликами Путіна, перед якими він опинився, як зовнішніми, так і внутрішніми. І оці намагання, власне, активізувати чи максимально посилити наступ російських військ на територію України пов'язаний з оцим його якраз азійським турне, яке він зараз намагається проводити в плані випрошування зброї, випрошування боєкомплекту чи намаганні. Ну, все-таки ми ж розуміємо, що крім зброї він буде намагатися і через ті країни, які він їздить, і вибудовувати і тіньові поставки, налагоджувати якийсь і тіньовий бізнес для того, щоб, власне, десь утриматися зараз при владі. Причому,
Ну і він хоче, пане Іване, я так розумію, він хоче показати, що от дивіться, от в мене є успіхи на фронті, да, допомагайте, буде ще краще. Так ви маєте на увазі.
з одної сторони так, а з другої сторони, так як його почали приймати союзнички, ну я вам скажу, що вони, вони опиняться в дуже серйозній ситуації, бо насправді там такі зверхнє відношення, ми ж бачили Північній Кореї до його делегації. Я вам скажу, Що то, напевно, від Сталіна до, до Андропова всі ті генсеки перекидаються зараз у, у могилах, що той, хто себе хоче поставити з ними в один ряд, їздить і випрошує зброю в сина капітана радянської армії чи в країні випрошувати той самий В'єтнам, де свій час поставки зброї були безпосередньо з Радянського Союзу, ще й за, за залишковим принципом. Так тепер цей залишок від залишку радянського поїхав Путін випрошувати собі. Хоча, з іншої сторони, розуміємо, що бажання його вижити, залишитись при владі, перевершує відчуття особистої гідності. Хоча, знову ж, знаючи Путіна, впевнений, що він затаїв злобу і вперше, коли, що він зможе зробити, якщо буде мати якусь певні гарантії на міжнародній арені, це він попробує з'їсти своїх союзників, помститися їм за це приниження, яке він терпить зараз. Але це вже історія для другої розмови.
От, до речі, я бачив на... Перепрошую, я бачив на цю тему, знаєте, сьогодні зранку в соцмережі таку жартівливу картинку, що до моменту, там мапа Росії намальована, а намальований е, очільник Китаю, який частину Росії обіймає, так, намальований Путін якраз на колінах, і там писало, що до моменту, коли Путін завершить війну в Україні, він не помітить, як е, він роздав всім своїм союзникам всю Росію.
Ну, почнемо з того, що він насправді залазить на територію, де сфера впливу була Китаю дуже серйозна до цього часу. І попри всі там міжнародні чи політичні якісь оцінки про те, що там він це робить з благословення Китаю, не впевнений. Я думаю, що у Сі Цзіньпіна це радості не викликає абсолютно. Те, що дозволено Путіну поїхати, це одне, але зовсім інше, що в Китай це буде сприймати з насторогою, бо на ці країни донедавна впливав він. Якщо відбуватимуться якісь нові союзні домовленості з Росії, скажімо, в тилу Китаю, або ми, якщо розберемося, це, по суті, що Північна Корея, що В'єтнам, це, якщо навіть по карті дивитися, це протилежна сторона відносно Росії. Тобто це якісь такі незрозумілі речі в, сам, в тилу самого його Китаю. Чому Китай на це погодився? Ну, це знову ж, напевно, питання риторичне. Ну, але будемо бачити з часом. Тому, насправді, оці всі турне пов'язані з активізацією зараз ворога на лінії фронту, за спробами їхні перехопити якесь там соте тисячне ініціативу. Але також і не забуваємо, що дійсно є завдання перед російським вищим командуванням зайняти Донецьку, Луганську повністю, повторно окупувати Харківську область. І знову ж те, що навіть Путін там пробував під переговори натякати, що йому потрібна повністю і Запорізька, і Херсонська області. Тобто це ті області, за які він буде змусить, не рахуючись реально ні з втратами, ні з чим, максимально, якщо не захопити, то хоча б зруйнувати, щоб зробити їх непридатними для того, щоб, знову ж, він, на що він розраховує, що буде зруйнована територія, Це буде мало кого цікавити, за неї будуть менше триматися. Тобто він хоче собі зробити такого свого роду Осетію, а потім уже займати навіть і руїни, але зато територіально хвалитися там внутрішньо на, на російському політичному е, середовищі, що от, мовляв, я все-таки збільшив життєвий простір. Це те, що, на що він теж, між іншим, заявляє, чомусь це те, чому мало хто на це звертає увагу, але його акценти про збільшення життєвого простору це постійно озвучено.
От, пане Іване, по кожному з трьох напрямків так є по ну, такій одній високо обговорюваній новині, які останнім часом були у ЗМІ. От, зокрема, якщо брати Харківщину, так, там неодноразово публікували супутникові знімки, що ніби біля кордону Росія вже на території України, так, куди вони встигли дійти, Росія намагається побудувати оборонні лінії. І там є, але при цьому, так, якщо читати соцмережі, ті військові, які активно їх ведуть, вони пишуть про те, що ніби як вони є, якби відомість, як то кажуть, будування, але при цьому вони не можуть це все завершити, тому що постійно прилітає від нас. Яка там насправді ситуація?
Спроби є, але навіть в житті десятки техніки інженерної, причому, як правило, це навіть не військова, це в деякому роді навіть цивільна, можемо говорити, або е, принаймні структур, які задіяні до е, побудови цих фортифікацій, е, вони не є напряму пов'язані з армією. Це означає, що, знову ж, Росія собі може дозволяти такі втрати. Я просто собі можу слабо уявити, якщо би, скажімо, у нас у медіапросторі в день з'являлася інформація, що на біля якоїсь посадки знищуються дві-три інженерні машини разом з екіпажем. Та нас би таку розраду в Україні розігнали, що, е, напевно, вже би нікому нічого не хотілося. А як бачимо, так росіяни можуть собі це дозволяти, так вони можуть тим не те, що ризикувати, просто витрачати з розрахунку, що вони зможуть прикрити тили. Тут, ну, взагалі, північ Харківщини, тут друга історія насправді, тому що насправді там фортифікацій не було з російської сторони теж, мається на увазі біля самого кордону. Там теж глибина Росії в декілька десятків кілометрів була така собі відносна, де й до їхнього вторгнення була сліпа зона, можна казати, де діяли Д Р Г, де велися якісь артилерійські дуелі, але там Росія теж не мала укріпрайонів. Спроби були вибудувати, але там же ж це напрямок, куди заходила навіть і російські добровольчі корпуси, і ми цю всю історію пам'ятаємо і пригадуємо. Що, між іншим, тоді на нашим, скажімо, союзникам, добровольцям давалося набагато більше вглиб заходити території Росії, аніж вони при північній, при цій Вовчансько-Липецькій опера, Липецькій операції спробували зробити. Вони там наледве десь до восьми кілометрів зуміли. Але, знову ж, це, тим, це та сторона, той випадок, коли мало себе тішити, варто враховувати також і помилки.
Потрібно враховувати і ту ситуацію, яка виникає. Хоча, знову ж, північ Харківщини показав, що операцію можна почати. Але якщо ефективно до неї не готуватися, то такий результат і буде. Наступаюча сторона може перетворитися не просто відступаюча, а в сторону, яка обороняється, причому втрачає в оточеннях своїх, своїх людей. Але е, в будь-якому випадку це змусило задіяти наші якісь резерви, ресурси, це змусило розтягнути лінію фронту, створило додаткове навантаження і на логістику, і на війська. Тут багато теж викликів, перед якими ми опинились. Те, що ми краще зреагували, це мається на увазі в середньостроковій перспективі відносно цього наступу, це факт. Результати це дає і показує. Вони будуть пробувати десь закріплятися. Це і там та ж сама піхота, яка підійшла, вона намагається на місцях укріплятися. Але, знову ж, питання, щоб вибудувати стійкі фортифікаційні споруди, особливо ста... постійні, це, перш за все, потрібно заливати бетоном. Викопуються великі загородження, викоп... відбуваються великі земляні роботи, потім це все заливається бетоном і заривається. Як вони зараз можуть в умовах таких близьких до безперервних боїв це зробити, розгорнути великі бригади, ну, не знаю.
Це більш риторичне питання, напевно, так?
Більш риторичне питання, так.
Ще одна е, новина, про яку пише німецьке видання Білд, стосується Донеччини. Вони пишуть, що російські окупанти розширяють плацдарм поблизу Очеретиного на Донеччині, наступають на північний захід. Власне, що вони хочуть? Вони хочуть перерізати основний шлях постачання Зе Ес У на Донбасі. А мова йде, власне, про трасу нуль п'ять нуль чотири, яку ще називають дорогою життя. І по деяких даних, що до, до самої траси їм залишилось просунути сім кілометрів. Наскільки там небезпечна ситуація насправді?
Ну, зрозуміло, по суті, чому ця траса для них є ціллю, бо вона з'єднує і через Константинівку і Часів Яр, і Покровськ, і Дніпро. Це десь зрозуміло, і вона є, вона має бічні гілки і в сторону Запоріжжя. Так, це така траса, яка дійсно викликає інтерес у противника. Знову ж, спробувати і змогти – це абсолютно різні речі. Хоча, знову ж, питання вогневого контролю чи дійсно її перерізання. Загроза є в тому плані, що базова дорога так використовується як логістичний шлях, але з другої сторони жодна армія ніколи не вибудовує один логістичний шлях, який настільки очевидний.
Все одно є ряд і допоміжних, і суміжних, і враховуються ризики зараз, які можуть виникати чи які виникатимуть в цьому напрямку. Ну і окрім цього, ця дорога якби суцільна, рокадна, так, яка дає можливість напряму рухатись. Але все одно мережа доріг в Україні досить розгалужена, і так прийдеться нашим військам робити більші гаки, можливо, але знову ж це ще дуже зарано говорити, оскільки ворог навіть під вогневий контроль її не взяв. Тому говорити зараз про те, що втрата, ціль зрозуміла, про втрату дуже-дуже скоро. А ми, можливо, і взагалі не буде.
Власне, ще хотілося трішки поговорити про південь. Ви дійсно казали, що в Криму ворог окопується, адже ми якби доставили їм чимало проблем як і з логістикою, так і постійно прилітає в Криму. Але от нещодавно була така новина, що речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук розповів, що знищення Кримського мосту наразі вже не має такого значення, як раніше, адже він все менше-менше використовується для військової логістики. Адже росіяни вже майже добудовують залізну дорогу, яка має стати основним новим шляхом логістичним на півдні окупантів. І от виникає питання, чи є в нас можливість ось цю залізну дорогу знищити?
У нас по материковій території України йде, там взагалі, ну, загроз, можливості є і буде застосовувати. Та, з іншої сторони, вибудована желізна дорога – це основна прив'язка, до якої завжди прив'язується логістика Росії. Знову ж там і, і пролягала дорога, з, так звана, з Москви в Севастополь чи в Сімферополь. Вона йшла дійсно з території Росії через Маріуполь і Бердянськ, цю сторону до Криму. Але, знову ж, вибудувати желізну дорогу зараз – це одне, почати її використовувати – це друге. І третє, якщо вона буде ефективною, оскільки до неї вже стільки уваги прикуто, як і до цього ж моста, знову ж з мостом. З однієї сторони, так, він зараз дійсно не використовується наповну, але ми також всі розуміємо і враховуємо той момент, що щойно будуть активні бойові дії, скажімо, за Крим, Росія може піти на ризики повного його використання, навіть там з урахуванням обвалів чи загроз для самих військ. Ну, зрозуміло, що такий варіант теж враховується, прораховується, можливо, до того і чекається, щоб коли буде завантажений трафік, тоді разом з. Але також і знаємо, що там росіяни використовують зараз і баржі, вони використовують і, власне, яку вони там змогли, змогли якісно, неякісно, але вибудувати і паромну переправи під підтримку. Так що там такий, така собі ситуація. В будь-якому випадку, що вони не можуть це робити вже в наглу, і зрозуміло, що і вони і розуміють, що рано чи пізно цей міст перестане функціонувати взагалі апріорі.
Зараз на даному етапі,
От, власне, Іване, я не військовий, в мене, бачите, яке питання, от, можливо, ви мені поясните, так? А я розумію, що Кримський міст, він доволі далеко, так? І враховуючи інженерну складність самої споруди, однією ракетою його не знесеш. Плюс там постійно є комплекси протиповітряного захисту, і тому це, скажімо так, не найпростіший об'єкт для його повного знищення. Залізна ж дорога – це якби фіксована дорога, так, точка А, точка Б, є певний шлях полотна. Я розумію, що полотно відновити набагато швидше, так, ніж там прольоти моста, але при цьому, наскільки я розумію, і призупиняти логісти-, логістику там, напевно, має бути по логіці простіше, чи я помиляюсь?
ну, насправді ні, тому що желізна дорога і чи з Криму, верніше, чи з Росії в сторону Маріуполя, в сторону Криму, що желізна дорога по Кримському мосту, якщо вони наповну виконують завдання, вони є дуже серйозні логістичні шляхи. Більше акценти завжди привертає, якщо береться для знищення желізної дороги, не стільки береться увага до уваги полотно, як береться вузли, залізнодорожні вузли, де є рампи, де є зв'язок, де є спеці... лінії перемикання. Тобто, коли виводиться вузол з дії, це не, не виводиться з дії там якийсь, якесь полотно. Це виводиться з дії величезну систему взаємодії, бо е, вузол – це і завантаження, відвантаження вагонів, це і е, з, це є, по суті, розподіл логістики, це персонал, це е, багато ще інших нюансів. Вузли, як правило, теж прикриваються системами протиповітряної оборони, і їх теж, якщо знищити вузли, е, саму протиповітряну оборону і вузол, це дуже серйозно впливає на, власне, ефективність війська. Тому за полотном ганятися навряд чи хтось буде, ну, принаймні на рівні регулярних військ, підривати, пошкоджувати полота.
Я ж тому і питав, як правильно. Угу.
Пошкоджувати полотно будуть партизани або диверсійно-розвідувальні групи для того, щоб, скажімо, там частково зупиняти чи обривати трафік, чи якщо там буде якісь цінні вантажі перевозитись, для того, щоб гарантовано їх чи знищити, чи зупинити. А от виведення станцій желізнодорожних, це все-таки відбувається за рахунок вузлів, знищення вузлів.
Ну, тобто, якщо підсумувати взагалі ситуацію на фронті, це ворог намагається наступати, ворог акумулює сили, але якихось відчутних результатів поки що немає.
На даному етапі вони взагалі перебувають на піку своїх можливостей. І тому і Путін пішов в турне, тому і, окрім регулярних військ, вони зараз намагаються збільшити ті ж самі приватні компанії, або взагалі за рахунок найманців, оцей африканський корпус, там якісь у них ще є, ще свої, там є ще й азійські, і ще які вони там попридумували. Тобто, окрім регулярних військ, окрім внутрішніх якихось ресурсів, які все важче і важче вдається їм задіяти, їм потрібна певна фора, хоча б для того, щоб затягти події в часі. Тому вони будуть і завозити іноземців. Ну, але знову ж це ті іноземці, що, що й ув'язнені, їх, їх одинаково називають одноразовими, тобто їхнє завдання прийти, постояти енний час і загинути. Це, між іншим, і фінансова економія для, для російського уряду, і з іншої сторони нам на них все одно приходиться витрачати і час, і ресурс, і, і озброєння, і їх можна заводити на оборонні рубежі, хай і там у першу лінію, а ззаді вже будуть російські регулярні частини. Але це все те, що насправді теж виснажує, на жаль, і, і наших бійців. Тому е, ситуація зараз напружена, дійсно ми перебуваємо в активній обороні, е, ворог намагається наступати. Хтось спитав, хтось взагалі так вважає, що там якийсь переломний момент чи не переломний. Ні, просто змінилася сама фаза війни. Про е, переломний момент ми можемо говорити, якщо хоча б половина фронту російського обвалиться в їхню сторону, тоді. А на даному етапі нам приходиться воювати жорстко, жорстко і з дуже серйозним противником, який не має ні, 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 ні честі, ні якоїсь поваги. Ми ж знаємо, що збільшилась кількість і розстрілів і полонених, і ця крайня інформація закатований наш побратим, коли йому в дикунський спосіб відрізали голову. І от це, ця вся історія показує, що ворог лютує, злиться, що не може досягнути своїх результатів і десь виливає свою, свою гнів, свій злість на, на полонених чи на цивільних, які протиставити їм нічого не можуть.
Наостанок, Іване, хочеться підняти питання, що лунало вчора у ряді ЗМІ на основі заяв окремих депутатів. Вони казали, що мобілізація йде настільки швидкими темпами в Україні, що якщо так буде продовжуватись, то, можливо, восени в Раді буде проголосований і поданий закон про демобілізацію. Які ваші думки з цього приводу?
Коли приймався закон про посилення мобілізаційних заходів, тоді казалося питання, якщо цей закон спрацює, відбудеться ефективний не просто набір в армію, а й всі відповідальні органи і структури запрацюють, і місцеве самоврядування, органи виконавчої, законодавчої влади ефективно, тоді можна буде піднімати питання демобілізації.
Але жоден депутат, жоден чиновник, жоден політик не уповноважений давати оцінку чи давати можливості чи потенціал мобілізаційної роботи. Це можуть оголошувати, озвучувати військові, там рівень Генерального штабу чи головнокомандувачі, які реально знають всю картину і весь перебіг подій. Так, навіть якщо депутат військовий і він може мати якусь певну обмежену інформацію, це його особиста думка. Оцінювати ситуацію реально і надавати якісь оціночні судження можуть тільки військові. Питання демобілізації досить таке м- резонансне питання, скажімо, тригерне, на яке дійсно реагують і військові з увагою, і, і військово зобов'язані, але тут гратися людськими настроями дуже неправильно і дуже небезпечно. Взагалі, демобілізація як така, якщо і може десь там розглядатися, це часткова з дуже серйозними умовностями, і це буде визначатися на законодавчому рівні. Коли буде внесено законопроект, коли будуть якісь прописані норми, тоді це можна говорити і дискутувати. Бо, на жаль, політики за свої вислови не несуть жодної ні юридичної, ні якоїсь навіть політичної відповідальності. Вони, на жаль, працюють ситуативно, вже сказали, привернули увагу, а далі нехай діється Божа воля. А насправді і Божа воля втілюється тільки в реальних справах і ділах. І тому наразі ворога б'ємо ми руками Збройних сил України і зброєю, яка є в руках, але абсолютно не якимись політиками, які намагаються чомусь постійно приписати заслуги Збройних сил собі.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
До зустрічі.
А я нагадую, з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!